Мої вітання, друзі! Ви бачили коли-небудь посилку з Аліекспрес? Мега посилку з Аліекспрес? Ні. Можливо, ви бачили, для мене сьогодні це така посилка прийшла. Давайте заглянемо, що я отримав. Знімаємо ось цю плівочку. Я вже все трішечки розпакував. І давайте оглянемо, що я отримав і для чого все це знадобиться. Так, в першу чергу, як ви здогадалися, це кільця для акумуляторів 2170. Вони ставляться на плюсову клемку акумуляторів для збірки збірок. Так, далі дивимося. Це якась супер якась липка стрічка, їй 5 метрів. Вона така тканна і теж десь буде використовуватися при збірці акумуляторів. Дивимося далі. Так, це у нас корпус до акумулятора. У мене такий акумулятор стоїть на шурупокруті і на болгарці акумуляторній. Тобто, можливо, десь згодиться. Поїхали далі. Далі ми спостерігаємо ось такі два пакуночки. Це у нас термозбіжні кембрики. Вони теж будуть в нагоді, вони вже нарізані. Тут різні діаметри, їх там, я не пам'ятаю скільки штук, але їх дуже багатько. Хоча в мене є кембрики різні, але ці все одно десь згодяться. Далі поїхали. Що це? Звісно, ви вже знаєте, що це таке. І це у нас білі плати БМС для збірки акумуляторів, тобто для переробки батарей нікель-кадмієвих на Li-ion. І я завжди використовую ось таку плату БМС. Вона може працювати від 3 до 5 С збірочок, тобто від 12 вольт до 21. 8 штучок теж будуть в нагоді. Далі дивимося. Далі це у нас що? І це у нас теж плати БМС, але це 10S. Вони використовуються в самокатах електро і електровелосипедах. Там, де батарея складає напругу 36 вольт, 42 в зарядженому стані. Теж я часто їх використовую, тому замовив про запас. Далі це у нас іде картон для ущільнення самих батарей. Ну, тобто теж для збірки можна вирізати. Я замовив ось таку широку, 150 чи 180 мм, не пам'ятаю. Але теж буде в нагоді використовуватися. Далі, що у нас тут таке? Що це за дріб'язок? А ну-ка, давайте глянемо. Ага, це у нас є холдери для батарей 18650, 100 штук я замовив, і можна зробити якусь конфігурацію батарей.
На елементах 18650 вони збираються ось так, і можна набрати якусь свою конфігурацію. Ось так вони збираються. Тобто теж буде все використовуватися. Також маємо каптоновий скотч для кріплення термодатчиків або для інших речей. Ви знаєте, це скотч, який витримує високу температуру, він не плавиться, не гріється, не тянеться. Тобто теж я його використовую. У мене вже закінчується, і я десь знайшов по акції на Алішки оцей скотч, тому замовив. Далі в нас іде армований скотч, теж для перепаковки батарей. Я його використовую, стягую ним, ну або фіксую десь щось, тобто теж в нагоді є. Так, далі що ми бачимо? Далі ми бачимо плати БМС це макітовські плати БМС, тому що дуже часто приносять інструмент, який, ну, наприклад, електропилки, в яких стоять такі плати, але вони неякісні, там стоїть всього-навсього два мосфета, і по зарядці там є проблемки, тому вони теж виходять з ладу, і я замовив ще три штучки. Це була якась акція, не пам'ятаю. До речі, посилання давати не буду, кому що зацікавиться, шукайте все на AliExpress, все там є. Це не реклама. Так, далі, що у нас тут? Такий пакуночок. І тут ми спостерігаємо теж плата БМС, це для конкретного шурупокрута, для збірочки 5S2P, мабуть. Да. І бачимо така кількість мосфетів дебела, є термодатчик, сам контролер залитий, як ви бачите, компаундом, все заізольовано. Тобто теж десь буде в запасі, десь когось може вийде з ладу, тобто буде як заміна. Все, далі ми спостерігаємо зарядні пристрої, це зарядки на 21 вольт, 2 ампера. Коли я перероблю акумулятори людям, я комплектую ось такими зарядними пристроями. Тобто замовив 5 штучок ось такої кількості і буду їх тестити, до речі, подивлюся, чи, ну, я вже знаю, що він не 2 ампера, а 1 ампер він видає. Далі в нас тут теж є, мабуть, зарядні, що тут пишеться. Так, 1 ампер 18 вольт. Давайте подивимося, що тут таке. Це теж зарядні, але в іншого продавця я їх брав. І трішечки тут інша конфігурація по корпусу.
Давайте оглянемо. Ага, тут ось таким моноблоком іде. І що тут пишуть? Так, 21 вольт, 2 ампера. Ну, але це можна не вірити. Видно вам, не видно. Ну, це теж замовив три штучки, нехай буду комплектувати людям. І на закусочку спостерігаємо, що це у нас Fi-fi міні-камера. Вона йшла десь по акції, я натрапив на неї, ну, запропонували мені. І її вартість щось складає 98 гривень чи 100 гривень. Ось така камера, вона під міні-камеру. Давайте я вам покажу, тому що те, що я в коробці показую, бачите, вона трішки пожмакана прийшла. Але я думаю, що вона буде. Ага. О, її нема. А ні, є. Бачите. Так, що тут ми в комплекті бачимо? Шнурок, якесь кріплення. І оце, мабуть, сама камера. Що вона тут собою представляє? Ось така камера, вона, я гадаю, конектиться прямо до телефону. Батареї тут, звісно, немає. В задній частинці ми спостерігаємо роз'єм для зарядки, кнопка Reset, мабуть, і роз'єм для карти міні micro SD. Так? І що тут іще є? Ага, є ще ось документація ось така, мабуть, це їм назва. ZIOT Cam. Є якийсь штрих-код, звісно. Що тут ну, як налаштувати її. Ну, ось такий довідничок з нею йде в комплекті. Я, ну, не мав мети її купити, придбати, але була рекомендація і придбав 98 гривень. Не знаю, огляд буду, не буду робити. Якщо скажете, я зроблю, можливо, щось по ній покажу. Кому цікавить. Розміри її, як ви бачите, такі невеличкі. Але автономного живлення тут немає. Вона, я гадаю, що живиться, ну, від <laughs> micro USB, на вигляд такий як шматок пластмаси. Ось таке, друзі. Так що отримав посилку, буду оцим всім користуватися в нагоді. Знадобиться воно, не знадобиться, але воно є. Я <clears throat> привик робити завжди запаси. Ой, вибачте, на полу знімаю, коліна трішечки торчать, тому що місця не вистачає. Тобто буду десь використовувати це все. Я гадаю, що воно знадобиться в роботі, тому що ви бачите, я дуже багато випускаю відео по ремонтам, по переробці всяких приладів. Ну, зараз менше випускаю, тому що роботи багацько. Тому вибачте за незручності. Але все одно я залишаюся з вами, ділюся всім тим, що я маю. Тобто, друзі, ну, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.